Буквених виразів. Перше. 56c помножити на 99. Щоб виконати таке множення, потрібно спочатку перемножити коефіцієнти. Коефіцієнт – це число, яке записано перед буковкою, перед літерою. 56 множимо на 99. Ви це можете робити в стовпчик. Отримується 5044. Далі дописуємо буковки С, П. 5544 С, П. Наступне. 18n помножити на 22p. 18 множимо на 22. Отримуємо 396. Далі дописуємо літери НБ. 396 БН. Наступне. 47Е помножити на 24М. Спочатку перемножаємо коефіцієнти, 47 множимо на 24. Отримуємо 1128. Далі дописуємо літери Е, М. Літери, як правило, ми записуємо в алфавітному порядку. І останнє. 35А помножити на К. 35 спочатку множимо на число 12, отримуємо 420, і дописуємо літери АК. 420АК.